Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається стабільно напруженою. Наші воїни стійко тримають оборону, завдають ворогу втрат та готові до будь-якого розвитку подій. За інформацією оперативного командування «Південь», нашою штурмовою авіацією нанесено удар по опорному пункту ворога в Бериславському районі. Також в районі Чарівного в Бериславському районі Херсонщини за результатами роботи наших ракетно-артилерійських підрозділів знищено склад боєприпасів орків. В результаті вмілих дій наших військових ворог продовжує нести суттєві втрати в живій силі і техніці. Основні зусилля противника продовжують зосереджуватись на утриманні займаних позицій і недопущенні просування наших військ. Орки продовжують здійснювати обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків вздовж всієї лінії зіткнення у Херсонській області та прифронтовим громадам нашої області. У Криворізькому районі ворог обстріляв зі ствольної артилерії Зеленодольську громаду. У Великій Костромці влучили в місцевий ліцей, абсолютно мирний об'єкт, в якому повинні були вчитися діти, отримав дуже серйозні пошкодження. Також пошкоджено газопровід, близько 300 осель залишились без газопостачання. Зараз тривають відновлювальні роботи, без втрат. З РСЗВ окупанти також вдарили по прикордонних територіях Апостолівської та Широковської громад. У Широківській громаді сталася пожежа, зайнялася суха трава на відкритій території, людей, слава Богу, не зачепило. У Нікопольському районі окупанти обстріляли 4 села у двох громадах. По Марганецькій громаді 20 прильотів із градів. По Червоногригорівській громаді ворог вдарив двома ракетами Х-59. У селі Кам'янське знищено два приміщення аграрної компанії, пошкоджено 4 її склади, обладнання та транспорт. У селі пошкоджено 9 житлових будинків, пошкоджена будівля насосної станції сусіднього села. Також, слава Богу, без втрат. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. Військова адміністрація разом з військовими продовжує серйозну роботу по зміцненню всіх ліній оборони, задіяно понад 100 одиниць важкої техніки. Військовим надається допомога будматеріалами, техніка забезпечена пальним, роботи ведуться постійно. Також ми продовжуємо допомогу в забезпеченні наших військових сучасними засобами зв'язку, спостереження, квадрокоптерами і іншими спецзасобами. Шановні криворіжці, ще раз Неухильно нагадую про необхідність суворого дотримання всіх правил повітряної тривоги. З градів і ствольної артилерії ворогу по нашому місту не достати. Але від ворожих ракет, якими ворог завдає ударів по всій території України, від них ніхто не застрахований. Бережіть себе та своїх близьких. Та за традицією про наші мирні перемоги. Вихованець ДЮСШ номер 1 Микита Куліков став бронзовим призером Міжнародного кубка президента Чехії у складі молодіжної збірної України з хокею. І навіть відзначився забитою шайбою у вирішальному поєдинку. А на чемпіонаті світу з кульової стрільби у Франції вихованець ДЮСШ номер 7 Роман Чадай став переможцем у стрільбі з малокаліберної гвинтівки по рухомій мішені. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Як і раніше, дотримуємося спокою, витримки, всіх правил військового стану, віримо у наші Збройні сили і нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!